У мене вийшло все зварено, гарно, чітко. Скільки в мене його раз не получалося. Повне відро, обрізки, пакети, які в мене не вийшло, то центральний шар не зварився, то розвалилося. То першу сварку зроблю, то наверх пакета не можу набрати, блін, вже на більші є слоя, що були. То лізе, обідно, куча матеріалу, куча сили, куча часу. А це, це, це считай, тут, блін, я не знаю, десь скільки цього дамаску, якого я викинув, десь кілограмів, блін, десять, це точно більше десяти. Але нарешті воно все вийшло. І ці клиночки у мене вільні, я їх робив, так скажем, щоб поставити галочку самому собі, що в мене воно вийшло. Тиждень роботи, нарешті в мене ця вся робота вийшла. Вони є вільні. Такі ексклюзивні ріденький дамаск, непростої складності, взагалі непростої. Я думаю, навіть майстри, які виготовляють ножі, мене зрозуміють, що це не просто зробити таке. Ексклюзив. Ексклюзив, готовий центральний шар ді шістдесят дев'ять. Толку з того, якщо він гарний, ще чи буде різати. А різати він буде двісті відсотків, тому що тут порошкова сталь ді шістдесят дев'ять, затермічено все як треба. Прилічно тут твердість, гарно буде різати. Щоб зробити цей виріб більш аутентичний і ексклюзивний, потрібно, щоб власник майбутніх клинків, кого вони цікавлять, доклав до них так само руку. Тобто, що я маю на увазі? Можливо, є якісь елементи, які він би дав, міг би дати би мені під стабілізацію. Ми їх застабілили, припустимо, він застрелив оленя, там є його дуже гарні ріг, і він суто його хотів би під стабілізацію, що то був суто добутий його трофей, і він буде знаходитися на рукоятці ножа. Так само це може бути клик кабана, зуби якісь, можливо, ще якийсь елемент, який застабілить, і щоб він знаходився на рукоятці ножа, щоб воно було е, напряму зв'я- зв'язано з власником. Зуби там з чогось чи ще, до прикладу. Ну це вже кого цікавить такі клиночки, може вибрати сам, що в його є, що він би хотів би застабілити, і щоб це все справа була на його ножі. Це все зробиться із чохлами, суто під цього ножа. Отакий мідний дамаск з нержавійкою, зроблений, готовий, чекає на своїх власників. Кого цікавить, по ціні пишіть, приблизно зорієнтую. Може, у вас будуть якісь ідеї, пишіть, зв'язуйтеся, він на тебе чекає. Тобто вони, два штучки. Вільні, пишем. Tereh Kuznia на зв'язку. Побачимося.